Розкажіть трохи про себе, ваші викладацькі роки та коротко про ваші обов'язки на фізтехі.
Як звучить роки викладацькі, мої обов'язки на фізтесі. Так, мої обов'язки на фізтесі. Ну, це розклад і організація навчального процесу, підтримка навчального процесу, складання, перескладання, графіки, розклади, комісії, все це моє.
Угу.
А викладати я почала, як вступила в аспірантуру, от з того моменту і почала викладати.
Це вже скільки років ваш досвід?
Ну, з 14-го року.
Угу. Я зрозумів.
Так.
А чому саме КПІ і саме фізтех? Та як ви вирішили стати викладачем?
О, ну КПІ я закінчувала КПІ, а фізтех, ну, це серце, це кохання, я не знаю, я навіть як сказати. Це був молодий, <clears throat> насправді, молодий, коли я прийшла на фізтех, молодий інститут, і молода команда, і все було дуже креативно, весело, чудово, і зараз також. Бо ти йдеш по життю, а студенти першого курсу завжди студенти першого курсу.
Я зрозумів. Так, це чудово. А чому саме КПІ при вступі ви вибрали?
Теж цікаве питання. Чому саме КПІ? Ну, я завжди себе вважала інженером. От в мене з дитинства в мене ляльок не було. От так от сталося. Батько мене виховував, і він сам кандидат хімічних, правда, наук. Добре, що я не в хімію пішла. А так я любила щось мастерити, щось робити, щось чертити, щось підраховувати, і тому от пішла.
Тобто це у вас була більш мрія дитинства чи вже ідея під час самого навчання?
Навчання чому?
На КП, в КПІ, на фізтехі?
А, коли я пішла, ні, я вчилася не на фізтесі, я тільки аспірантуру на фізтесі закінчувала.
Так.
Я закінчила просто КПІ, електроакустичний факультет, зараз це ФЕЛ.
Угу, я зрозумів.
І в мене взагалі дуже цікава спеціальність електроакустика.
Це цікава спеціальність, справді. Також багатьох буде цікавити таке питання, як чому ви ставите коників?
О, так, я розкажу коники. Значить, ну, от ви знаєте, що це таке. Взагалі це дуже емоційна реакція на те, що я пишаюся першим курсом, цими студентами, які прийшли саме вчитися до нас. Вони обрали фізтех. Ви розумієте, що це Ну, я не можу сказати, що це <laughs> ненормально, ну це просто необычно, скажіть, правда?
Так.
Фізтех – це дуже важкий, дуже важкий факультет, інститут. І люди, які сюди прийшли, вони знали, на що вони йдуть. І тому вони всі для мене єдинорожки, веселкові коники. От все, що я можу сказати. І коли вони ще себе проявляють саме от по моїй дисципліні, то мене це настільки захоплює, що мені хочеться, ну, хоч дякую якось сказати, що молодець. Мало того, що такий важкий вуз, так ти ще і перший, молодець.
Це чудово. А у вас саме ця ідея прийшла від самого початку?
Саме про коників <laughs> чи фізтех?
Так, так. <laughs> Ні, саме про коників.
Да, це моя особиста ідея. Я кажу, що як вас назвати? Єдинорожки. Дивлюся в емодзі, єдинорожків немає, тільки веселкові коники. Ну, це ж те саме, правильно?
Добре.
Вони ж рожеві такі всі, різнокольорові.
Ну, мило.
Да, ну, я просто люблю їх, да. От вони незвичайні, ви незвичайні.
Ну, ми звичайні все ж таки. Я не думаю, що
Я думаю, що незвичайні. Ну, ви ж теж незвичайні, да, ви теж незвичайні.
ну, всі ми люди. Добре. Добре. Чи займалися ви спортом у студентські роки?
Завжди.
Чим саме?
Плаванням.
Плаванням. Тобто це ваше хобі.
Це моє життя те ж саме. У мене багато є життя <laughs> скрізь.
Ви
Фізтех, плавання, все інше. Да.
скільки років ви вже займаєтесь плаванням?
Ну, з 10 років.
З 10 років. І до цього часу ви плаваєте.
От як ми плили на лодочці з батьком, мама стояла на березі, бо коли <clears throat> мама була, то все нормально було. А так мама на березі, і батько мене викидає з лодки і каже: пливи. Мама не вміє плавати, вона схопилася за серце, ну, поки я там откачувала, я доплила до берега.
Це чудово. Насправді багато батьків роблять такий досвід для своїх дітей. Не знаю, наскільки він позитивний, але як бачимо результат, то так, позитивний.
Так, мені сподобалось насправді. Да.
А ви зараз відвідуєте басейни, можливо, наш КПІшний басейн?
Ну, це 100%. Я ходжу в наш басейн і кожний тиждень, і навіть всякі знаряддя собі понакупляла, і в мене є шапочка.
Ого, ну це успіх.
Да.
А чи брав ви участь в самих змаганнях по плаванню?
Ні, я не беру участь, бо я погано бачу, і мені важко пригати, пірнати з бортика.
Хотіли би взяти участь?
Так, хотіла б.
Це ваша також мрія?
Ні, це не моя мрія, бо я все одно всіх перемогу.
Ну, <laughs>
Я все одно буду переможцем.
це дуже позитивно.
<laughs> Так що так.
Будь ласка, розкажіть саму дурну ситуацію зі студентом за ваші роки викладача.
Яку? Яку?
Саму дурну ситуацію.
Дурну?
Так.
Ой, а можна краще смішну якусь веселу?
Давайте смішну, так.
Да?
Ну, це одне те саме для нас <laughs> і веселе воно.
Ні, Боже, це вообще, ви знаєте, я так сміялася. Ну, то таке, як я сміялася, це інша історія вже. Приходжу на пару, у нас літучки. Літучки – це такі швиденькі самостійні роботи по 15-10 хвилин. І всі про ці літучки знають. А так як це очне навчання, ви вже забули, що це таке. Приходжу на пару, всі сіли, всі пишуть. Думаю, боже, яке щастя, я з басейну, дві пари вже пройшло, я хочу їсти. Що ж мені робити? Як же мені, я ж не можу їх покинути. Я так сижу за столиком, поставила сумочку і тихенько-тихенько достала яблучко. І тихенько-тихенько стало то яблучко, знаєте, ну тільки-тільки піднесла до рота, вибачте, да? І тут з задньої парти тиша, всі сидять, пишуть, ніхто голову не підіймає. З задньої парти, як яблучком пахне, <laughs> та що ж це таке? <laughs> Думаю, боже. Це було дуже весело, насправді. І, ну, у мене зразу совість замучила, я кажу, що яблучко хочуть. Та, хочемо, Боже. А хто хоче? Лес рук. Ну, прийшлось своє яблучко віддати.
Я так розумію, це було на нашій парі, так?
Це було на вашій парі. Ви знаєте, <laughs> ну, як завжди.
Ну, я зрозумів, просто я навіть знаю, хто це захотів і почув запахи.
В серці прямо, да. Я теж знаю, хто це захотів, ну, бо насправді, ну, це було незвичайно, і мені сподобалось, що от студенти настільки розкутні зі мною, що от спокійно вони.
<laughs> Очікуєте від вступу 2025 на фізтехі?
Ого, 25, я ще не думала, треба це ще випустити. Ну, я думаю, буде те ж саме, буде 2025 рік, і перший курс буде такий самий, перший курс. Да, звісно, ви праві, є трошечки очікування. Ну, от ви навіть вже ж дорослі, але ж у вас багато було заочного навчання. Ну, я думаю, що прийдуть більш адекватні студенти, які будуть більш слідкувати там за своїм тайм-менеджментом, бо вони вже в школі будуть вчитися. Ну, насправді, 2025, сподіваюсь, буде, все буде хорошо.
Добре, тоді таке питання, ми адекватний поток?
Ваш поток, господи, що ж в мене постійно нос чешеться?
<laughs>
Ну, да. Ну, я теж давно не проводила заняття офлайн. І насправді, якщо мені є з чим порівнювати, то це було дуже давно. Тому я не можу сказати, що ви неадекватні.
Мгм.
Ви нормальні.
<laughs>
Ви фізтех. Фізтех може все, фізтех, будь-який фізтеховець це Не справжня людина.
Ну, да.
І тому я кожного фізтехівця поважаю і дуже зацікавлена взагалі от їм, їм цікаво вообще от і все їх життя. Насправді мені дуже цікаво, от як студенти обирають фізтех, і як вони сюди потрапляють, і які вони чудні, дивні і класні. От мені це завжди цікаво.
Ну, насправді так, я замітив цю тенденцію, що на фізтехі доволі цікаві люди, з якими цікаво спілкуватися.
Да. Так.
Добре, також хотів запитати вас про успішність студентів, які відвідують пари очного формату, краще за роки, ну, чи краще воно за роки дистанційного формату, минулих років, чи, можливо, ще після коронавірусу?
Ну, насправді ви самі <clears throat> знаєте відповідь на це питання. Звісно, підготовка студентів, які пройшли очне навчання, в рази більше, краще і дійсніше, ніж ті, що були.
І наступне питання, в принципі, кінцеве питання, яке я хочу вам задати. Ваші прогнози для майбутнього фізтеху та що ви бажаєте побажати нашим студентам не тільки першого курсу, але й всіх інших?
Курсу, да. Ну, <clears throat> судячи з того, що стільки років спостерігання за випускниками фізтеху, навіть якщо він провчився чи вона рік або два, я щось не пам'ятаю, щоб хтось не досяг своєї мети. Тобто всі вони і працевлаштовані, і більшість успішна. І тому я бажаю, щоб ця традиція продовжилася. <laughs> Так що, да, і це буде, і я впевнена в цьому.
Добре.
І дякуючи очному навчанню, я бачу це максимально.
Добре, а що ви хочете побажати для абітури нашої?
Для нашої абітурії добре подумати перед тим, як вступати в такий непростий і важкий вуз.
Ну, воно того стоїть.
Воно дуже цього варто, дуже варто. Бо якщо ти пройдеш це, то ти вже пішов наверх, пішов до успіху, пішов до своєї мети.
Чи варто вступати до магістратури саме на ФТІ?
Ну, звісно, варто. <laughs> У нас на магістратурі, ну от наразі, якщо ви, наприклад, ви перший курс, другий, то я не знаю, що буде там з вами через 4 роки. А наразі працюють такі унікальні викладачі, ну, де ви їх не знайдете більше. Ну, хоча б навіть якщо от вони викладають свою дисципліну, ну, може, ви в цій дисципліні не так орієнтуєтесь, да, як потрібно було б, але ж спілкування з цими людьми вам багато дасть
Чи можна?
корисного по життю.
Так.
От навіть випускники, я з багатими випускниками спілкуюся, от приходять, і я питаю: ну, ой, ми так скучили, ми так скучили. А за ким? От кажуть, за Галицькою, за Качинським. Ну, знаєте, так приємно стає. От, ну, просто люди можуть сказати, не просто так от щось таке от розказують, а ну, цей один сказав таке, інший сказав інше.
Так.
Ну, це приємно, що люди орієнтуються і бачать саме, що в них вкладають викладачі. Це дуже приємно.
Так, це чудово. А який відсоток магістратури йде до аспірантури і потім стає викладачами фізтеху саме? Чи взагалі викладачами?
О, викладачами. Відсоток я не підготувалася, але обов'язково з магістратури, ну, людей 5 йдуть в аспірантуру, 5-10 от максимум. Просто там зараз якісь вечірники, заочники, там різні є форми навчання. А викладачами, навіть якщо не закінчили аспірантуру, можуть стати викладачами і так. У нас є такі варіанти, і класними викладачами люди зараз якось заряджаються вірусом фізтеху <laughs> і от не можуть вже піти від нас.
Угу, ну, так.
Це дуже, ну, це приємно, це цікаво. Це життя, це молодість, це все от поруч.
Ну, це позитивна, як я думаю, статистика для самого фізтеху.
Так.
А чи взагалі багато хто задумається про викладача саме на аспірантурі? Чи багато хто проявляє ініціативу?
Ну, насправді, в аспірантурі, коли ви навчаєтеся, ви маєте піднавантаження на таких общественних початках. Тобто ви повинні щось викладати. Я ж теж вчилась в аспірантурі і теж викладала навіть безкоштовно, бо мені це було потрібно. Якщо ти щось вчиш, ти вчиш, а коли ти це ще намагаєшся комусь розказати, це зовсім інше. І воно дуже гарний дає результат. В голові стає все на місце, і <laughs> ти вже розумієш не то, що як ти це сприймаєш, а як тебе ще повинні сприймати.
Я зрозумів. А на досвіді саме таких викладачів більше йде коннект з молодим поколінням першого курсу, другого курсу, саме з аспірантурою, чим з викладачами там більш старшого покоління?
Ви маєте на увазі вплив саме молодих викладачів?
Молодих, так.
Ну, не досліджувала цього питання. Як правило, у нас так <laughs> цікаво стає. На перший раз, коли наші аспіранти починають когось вчити, вони перший, там другий рік вони, ну от, вони рідні зі студентами, а на третій вони <laughs> починають трошечки лютувати, бо вони вже розкусують їх з іншої сторони.
Угу.
Там, ну, наразі теж немає статистики, тому що відбувалося навчання саме онлайн.
Ну, давайте ми за це поговоримо через 2 роки хоча б. Я побачу трошки, як викладають
Угу.
офлайн саме наші аспіранти. Ну, да, це заряджає такий досвід і приклад заряджає. Я думаю, що от навіть в цьому році на першому курсі я з декількома студентами розмовляла, дівчинка навіть з вашої групи. І вона дуже впевнено сказала: да, я хочу бути викладачем на фізтесі. Ну, от пригадайте, хто це?
Так. Ну, у мене є догадки.
А ну, кажіть.
Можливо, Настя?
Настя.
Да, я вгадав.
От бачите, да. Ну от, тобто це покликання.
Ну, це <laughs> доволі таки різке вирішення для першого курсу. Ну, тому що до четвертого так.
Ну, якщо людина вже визначилася, це ж чудово вообще. Хто ж його знав? Я взагалі ніколи не хотіла бути викладачем, в житті не хотіла. Взагалі, мені постійно повторювати одне і те ж саме. Для мене це, ну, я просто не можу. Мені постійно, от у мене три пари, да? Я те ж саме повинна повторювати. Так от знайте, на всіх трьох парах я кажу різне, бо я не можу те ж саме говорити.
Я зрозумів. Тоді дякую вам за зустріч з вами, за розмову, і також зустрінемось також на цьому каналі через 2 роки, як ви обіцяли.
Ого, чого так довго?
Ну, ви ж самі сказали, побалакаємо через 2 роки.
Ну да, добре, хорошо, ладно, домовилися, якщо да, теж дякую.
Добре, чудово. Дякую вам.